Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному каналі Егор Кравцов. Тільки що провів прямий стрім «Українські сокиряни». Кожного вечора, будь ласка, в 21:00 на Ютубі, на платформі YouTube. Стрім «Українські сокиряни». І зразу новина, новина, на превеликий жаль, сумна. Я вже проводив стрім про російську агентуру, яка просто окупувала нашу українську державу. Російська агентура просто гарцює по нашим вулицям, працює вже відкрито. 128-ма бригада здали хлопців найкращих, накрили ракетою. І зараз буквально декілька хвилин знову новина сумна. На святкуванні свого дня народження підірвали помічника нашого командуючого ЗСУ Валерія Залужного. Підірвали. Помічника Валерія Залужного звали Геннадій Чистяков. У нього був день народження, святкував у себе вдома в Київській області, відкрив начебто подарунок, який надіслали йому, а в подарунку була граната. Граната зірвалася, і помічник Валерія Залужного загинув. Ось такі новини на даний момент, екстрене повідомлення. Сумні новини. Росіяни працюють, росіяни працюють, російська агентура відкрито працює в нашому тилу. Війна. Крапка.